Пильнуйте про мир зо всіма і про святість, без якої ніхто не побачить Господа. Євреям 12:14. Мир з усіма – це любов до людей. Мир і святість – перші камні в заснуванні благословенного життя. Правильні відносини з людьми, можна назвати мир з усіма, є умовою, щоби бачити Бога у своєму житті. Мир з усіма – це любов до ближнього. Чи можливо мати мир чоловіку і дружині? Так, це залежить від нас, це наш вибір. Та чому ж нема миру? Тому що немає любові. Згадайте, коли ми були закохані, ми все прощали. Та чомусь потім перестали помічати деякі речі, на які раніше не звертали увагу. Проблема не в оточенні, не в близьких і родних, а в тому, що Бог є любов. А ми загубили Бога. Коли прийшли до Бога, то літали на крилах і всіх прощали. А потім все це припинилося. Чому? Та тому, що звичка і знання змінили любов. Для нас все стало буденним в церкві і в сім'ї. Все стало наперед відомим. Нема нічого нового. Відійшли любов і мир. Через це Ісус і дав нам заповідь: «Люби свого ближнього, як самого себе». Нема іншої більшої заповіді. Марка 12:31. Дивіться канали Салтаненко, ви будете жити в любві і спасете свої душі. Благословляємо вас.